Це штатна колонка. Обшив я одну карту, посадив її на клей. Так воно буде виглядати. Тут у мене косячок. Як причепити колонку? Можна її просто відтерти, буде ось такий білий, біла карта та й все. ODI.mehanik, мій YouTube канал. Ось такий мають вигляд. Такі в мене коврики пошили на Хмельницькому базарі. Всім доброго дня! Сьогодні будемо робити ось ці дверні карти. Сьогодні їх розбираємо, дивимося, що всередині, як їх зняти, як їх обшити і відповідно міняємо колоночку. В минулому відео я пояснював і розказував, які в мене є колонки JVC. Ось дві ми поставили. А зараз дійшла черга до цих бокових. Всередині теж в минулому відео показував обшив спальника, бокові карти. А зараз буду ось ці обшивати. Дивіться, зараз розбираю. Так як я дивився відео на ютубі, перша знімається ось ця накладка. Ось тут вона стоїть, вона на защолках. Ось такі защолочки. От воно ось тут ложиться. І далі раз, два, три, чотири граньоночки. Тут де кришка, зараз вилізу, де ручка. Тут ще одна. І ось тут. А далі вся дверка йде на кліпсах. Вона в мене вже тут відірвана. Буду зараз доставати і дивитися, що з нею робити. Зняв я карту, трошки відтер, бо це все було чорне. Ось це метал. Зараз буду дивитися, як колонку буду ставити. От є запітка на колонку. Це у нас пульт стек, стекло керується, а це світло. По карті. По карті у нас все на закльопках. З цим буду думати, як робити. Кстати, вже воно тут, считай, знімається. І ось тут теж все на закльопках. Але в мене паяльничок є, то я думаю, я з цим справлюся. Зараз буду все показувати. Хтось ножика забув за страх. От це все буду відмивати, все знімати і вам все покажу. Це штатна колонка. Зараз будемо примірати свою JVC. От. Ось так воно виглядає тут всередині.
Трошки я включуся, порозказую, що зробив, до чого дійшов, і помаленьку тако розказую. Цю сторону теж зняв, сюди ще не протирав, нічого, тут воно якесь чуть крастіше, але зараз воно все буде протиратися. Те ж саме колонка буде зніматися, колонка кріпиться на чотирьох от болтах таких. І це все я розібрав. Воно тут всі защолочки такі гарненькі, хтось вже їх робив або заводські. Ну, гарно воно защолкнулося, так як воно має бути і з тої сторони. Помаленьку, помаленьку дійшов я вже ось і от до такого. Обшив я одну карту, посадив її на клей, промучився і тако помаленьку розкажу. До цих закльопок не ліз я. Не захотів я його все тут рушити. Так що я подумав і прийняв рішення взяти отвертку тупу, ще одну отвертку. І помаленьку-помаленьку це все підгинав. От, підгинав я його. Помаленьку клей, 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 клей. І отак в мене вийшло обшити ось цю карту. І відповідно вже вчепив від J V C от таку сітку. Так воно буде виглядати. Тут у мене косячок чуть, чуть я не пророзчитав, бо кріпив їх от на болтики. І один болтик високу дуже дирку зробив. Ну, це мій косячок, воно трошки тут маленьке, але гарно стало. Це все теж помив, і карта вже в мене готова. Одна. Карта то готова, і помаленьку роблю я проводку. З проводкою я вирішив, і почалося в мене такі от проблеми. Як причепити колонку? По цих дирах вона маленька. От, надумав, що я надумав, так я її закріпив. Надумав, тут я маркером позначив, не видно за болтами, маркером позначив, щоб його зарізати, вигинати, робити дирку і так чіпляти. Але ви знаєте, я його тако прикинув, воно так плотно тримається, так якби воно мало триматися. Звісно, ще прокладку зараз зроблю з чогось, щоб воно в метал, в метал не терло. І ось тако буде зажиматися. І я собі думаю, ніде воно не подінеться на цих чотирьох болтах. І воно не втіче нікуди і буде зажато. Пишіть в коментарях, яке я рішення прийняв, чи правильне, чи неправильне, чи прийдеться мені знімати його, чи не прийдеться. От так воно буде тут виглядати. Вже підсоєдиняв, слухав музику.
От, ця ще карта чекає. От за, за цю я тему вам говорив, що можна її просто відтерти. Буде ось такий білий, біла карта, та й все. Батько займається білою, трошки там пластмасу розбирає, трошки там щось красить. От, одним словом, з тою займається. А я обшиваю от карти. Так, зараз щось зроблю полезне і включуся, вам покажу. Підійшло відео вже до кінця, покажу роботу. Поки ще робив карти, то вирішив ще зробити наклейку. Наклеїти. Ось така буде наклейка. ODI.mehanik, мій YouTube канал. Так що хто здибає таку машину на дорогах, сигнальте, то я. От. І покажу результат, який зробив карти. Ось такий мають вигляд. Звісно, проти сонця не знаю, чи видно. От, проклеїв їх і сюди о, помаленьку так і запресував я його. Такий вигляд. Такі колоночки, колоночки тестували. Музика грає класно. Іменно в парі вже з тими JVC. От з однієї сторони. Ось так воно виглядає. Тут наклею, тут трохи вийшов клей. Але то можна розчинником відмити, думаю. От і зараз ще з, з тої сторони вам покажу. Такий кінгурятничок. Є відео, як ми робили, як ми балку робили, як світло робили. Все на моєму YouTube каналі. Це я ще не відмив, оце після хімчистки треба ще тернути. От. А ось тут такий має воно вигляд. Це теж порадьте, що з ним зробити, як його краще сховати, чи чим заробити. Ось такий буде в мене стиль салону. Такі в мене коврики пошили на Хмельницькому базарі. І от вже салон зібраний. Чехольчики купляли в Вінниці. Це от під коричневий теж зробив. І тут теж обшито. Як обшивав спальник, теж відео є. От колоночки. Хімчистив ось тут, відео кидав. Але певне ще раз буду його робити, щоб більше відхімчистити ось це. А так взагалі ось такий має вид салон. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!